14 грудня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Українські військові збили в небі над Україною 41 шахед та ліквідували 1300 окупантів. Сьогодні в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Гарячі озера з'явилися у нашому місті. Це не цілющі джерела, а недбалість комунальних служб. Аграрії області завершили комплекс осінньо-польових робіт. Закладено гарну основу під майбутній врожай. Буде багато важливої та актуальної інформації. Залишайтеся з нами. Ранок починаємо із гарної новини. На Дніпропетровщині все добре. Ніч минула без обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У ніч на четвер російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками та зенітними керованими ракетами С-300. Ракети було випущено близько опівночі з тимчасово окупованої Херсонщини у напрямку Миколаївської та Херсонської областей. Пуски ударних безпілотників типу «Шахед» здійснювались хвилями із трьох напрямків. Зафіксовано пуски 42 ворожих ударних безпілотників. Основний напрямок удару – Одещина. Силами та засобами протиповітряної оборони цієї ночі вдалося збити 41 із 42 ударних безпілотників. Переважну більшість в Одеській області. Протягом минулої доби відбулося 120 бойових зіткнень. Ворог завдав 17 ракетних та 36 авіаційних ударів, здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 5 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1300 осіб особового складу ворога, 10 танків, 22 бойові броньовані машини та 12 артилерійських систем.
Загальні ж втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 342 тисячі осіб, майже 6 тисяч танків, бойових броньованих машин більше 10 тисяч, артилерійських систем більше 8 тисяч, реактивних систем залпового вогню 920, автомобільної техніки та автоцистерн понад 10,5 тисяч. Європа має зберігати єдність і далі тиснути на президента Росії, щоб він поважав Європу, міжнародне право та свободу всіх вільних народів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування із представниками ЗМІ після завершення саміту «Україна-Північна Європа» в Осло. У межах офіційного візиту президента України до Норвегії відбулась аудієнція Володимира Зеленського і короля Гаральда V. Глава української держави високо оцінив особисту підтримку із боку королівської родини українських громадян, які знайшли в Норвегії прихисток від війни. Президент України провів зустрічі зі спікером Стортингу Норвегії Масудом Гарахані та лідерами політичних партій, представлених у норвезькому парламенті. Сторони торкнулися питань консолідації міжнародної підтримки на парламентському рівні, важливості захисту демократії на тлі зростання авторитаризму у світі. У межах офіційного візиту до Норвегії президент України Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Королівства Норвегія Йонасом Гаром Стере провів зустріч із представниками норвезьких ділових кіл. Глава української держави подякував усім норвезьким оборонним компаніям, які виготовляють зброю та допомагають українцям захищати життя, і запросив їх до локалізації свого виробництва в Україні. Також було обговорено питання можливої активізації двосторонньої співпраці в агропромисловій галузі. Сьогодні в Україні вшановуємо учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Тих, хто в мирний час, ризикуючи власним здоров'ям та життям, виконав свій обов'язок та зупинив розповсюдження смертоносної радіації. Біля пам'ятного знака «Чорнобильський дзвін» в обласному центрі зібралися чорнобильці, військові, представники громадськості, духовенства і влади, щоб вшанувати пам'ять ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Там перебуває і моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Зараз, коли Україна чинить спротив російському вторгненню, а окупанти погрожують всьому світові новою ядерною катастрофою, подвиг українських ліквідаторів набуває особливої ваги. Україна, як ніхто, знає ціну радіаційної безпеки і зробить усе, щоб нічого подібного до Чорнобильської катастрофи більше не сталося. Наслідки аварії на ЧАЕС відчула на собі ледве не кожна українська родина. А пам'ять про ті події ще довго житимуть в свідомості нашого народу. Сьогодні біля пам'ятного знака на честь ліквідаторів зібралися мешканці області.
Дата Такая для ликвидаторов очень существенная.
Дата така для ліквідаторів дуже особлива. У 2006 році указом президента було затверджено День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
В 2006 году указом президента было учреждено День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
І цього дня ми збираємось, ліквідатори, евакуйовані, вдови, і віддаємо належне пам'ять тим, хто був з нами.
И в этот день мы собираемся, ликвидаторы, эвакуированные, вдовы.
Для нас це день перемоги. Чому день перемоги? Тому що 14 грудня закрили енергоблок 4 Чорнобильської атомної електростанції. Дуже багато наших хлопців пішли з життя. Вічна їм пам'ять і слава. Вони віддали своє життя заради нашого життя і вашого життя. І також заради життя усієї Європи. Тому що якби вибувся вибух на четвертому енергоблоці, не існувало би Європи теж.
В той день, коли атом перестав бути мирним, у цих людей також була війна з ворогом невидимим, з радіацією. І тоді, як і зараз, об'єдналися усі – рятувальники, військові, органи правопорядку і звичайні цивільні люди. І вони перемогли в тій війні. І за це низький їм уклін.
Традиційно в цей день колектив Дніпровського академічного національного українського музично-драматичного театру імені Шевченка прийшли вшанувати пам'ять ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Актори, режисери, працівники театру прийшли до пам'ятника з квітами.
Пам'ять про них – наша біль, наш громадський обов'язок, наше сумління і честь.
Не тішусь ранньою весною, мій світ, як хмара над Десною.
Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Опалювальний сезон в обласному центрі показав неготовність комунальних служб до зими. Чимало містян обурені, тепла в їхніх домівках або немає, або температура в оселях занадто низька. Водночас у місті можна спостерігати все нову кількість гарячих озер, які утворюються внаслідок пориву труб та комунікацій. Одне із них розлилося на сонячній набережній Дніпра.
Калюжею таку кількість гарячої води, що б'є справжнім фонтаном, складно назвати. У листопаді комунальники тут же щось розривали та намагалися ремонтувати. Їхні спромоги виявилися марними. Через деякий час велика калюжа перетворилася на справжнє гаряче озеро. Вода залила і проїжджу, і пішохідну частину. Люди не в змозі дістатися до роботи, а водії не наважуються долати таку величезну водну перешкоду. І автівку можна зіпсувати, і самому потонути. Що більш за все дивує, комунальники та чиновники про проблему знають, але ремонтом ніхто не займається. Нехай гаряча вода зігріває холодне повітря. Ще один гейзер б'є по вулиці Гладкова, 12. Обурені містяни виклали відео в соцмережах. Сплачувати за цю гарячу калюжу їм доведеться з власних кишень, бо порахують, як за опалення у квартирах. І такі випадки по Дніпру не рідкість.
Прохання перевірити котельні та тепло у квартирах. Ось пишуть: перевантажена енергосистема. Будь ласка, перевірте опалення у людей, перевірте стояки. Можливо, тоді енергосистема буде хоч більш-менш розвантажена.
А у вас в квартирі тепло чи ні?
Ні, чесно кажу, ні. Ось третій день стучу, і мене, на жаль, не чують. Аварійна бригада не їде, стояки не перевіряють, а у квартирі холодно.
А чи не перевантажують енергосистему самі комунальники? Ось такими гарячими джерелами, які б'ють ключами на вулицях Дніпра.
Дійсно, це обурює, але, ну, вибачте, є люди, які за це відповідають.
То, що корупція. Корупція в нашій стране і то, що, ну, надо себе забезпечить сразу, а потом уже ж про всех остальных думать.
Я думаю, всі розуміють, це слабо прикривається навіть.
Депутаты должны контролировать процессы.
Халатність та бездіяльність і чиновників, і комунальників, і депутатів – ось справжня причина чергової нездатності гідно розпочати та провести опалювальний сезон у Дніпрі. Відзвітували та забули, а далі хоч трава не рости. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Наприкінці листопада дніпряни створили петицію до президента України Володимира Зеленського, де просять посилити відповідальність за публічні висловлювання та образи від посадових осіб. Зокрема, зазначають, що мер Дніпра Борис Філатов систематично і безкарно порушує загальні правила етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, постійно ображаючи людей лайкою та ненормативною лексикою на своїх офіційних Сторінках. За 3 тижні петиція набрала більше 14 тисяч підписів. Збір триває.
Я вважаю, що це неприйнятно для політиків і що вони взагалі не мають вживати такі вислови у своїх постах офіційних, принаймні. І наказувати їх потрібно, можливо, не звільняти, але вимагати штраф, наприклад, за нецензурні висловлювання. Він має поважати своє місто, і якщо він хоче, щоб містяни щось робили тут, то треба до них ставитися нормально.
Дуже негативно. Спілкуватись треба адекватно, тим паче, що зараз воєнний стан.
Чи підтримуєте ви цю петицію?
Так, я її підписувала теж.
Ви вже підписали навіть?
Да.
Більше подій, які зафільмували дніпряни протягом тижня і поділилися із нами, дивіться у проєкті «Народний репортер» у п'ятницю об 11:45, 16 та 22:15. Місто Покров передав будівельні матеріали для наших захисників і продовжує допомагати військовим. За їх запитом за кошти міської ради придбали ОСБ-листи, брус, цемент, а також інші матеріали, які необхідні для облаштування об'єктів для Збройних сил України. Шотландське місто Перт хоче стати побратимом Нікополя. У прес-службі міста повідомили, що цього тижня голова ради муніципального округу Перт і Кінрос Ксандер Макдейт оголосив про підписання листа про наміри щодо співпраці та розвитку дружніх відносин між містами Перт і Нікополь. На знак визнання зв'язків між двома містами представник шотландського регіону Перт і Кінрос Стівен Кар передав Нікопольській територіальній громаді символічну чашу дружби. Трохи більше місяця залишилося, аби у Кам'янському до рідної школи повернулися учні 20-го ліцею. Щоб вчасно підготувати навчальний заклад для дітей, залучили чималу кількість будівельників. Детальніше у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «МісТБ».
Після капітального ремонту у першому корпусі вже завершують оздоблювальні роботи, фарбують стіни, вкладають лінолеум, починають звозити шкільні меблі.
Продовжуємо виконувати роботи згідно графіку по новому корпусу 20-ї школи. З нового року вже діти зможуть тут продовжити своє навчання. Паралельно також виконуємо роботи по облаштуванню бомбосховища і виконуємо проектно-кошторисну документацію по ремонту вже основного корпусу школи.
Шкільні кабінети яскраві та теплі. Одразу після зимових канікул за парти ліцею повернуться усі учні. Завдяки облаштуванню великого укриття вони зможуть навчатися в одну зміну.
Ми дуже вдячні і керівництву міста, і керівництву області, що прийняли таке важливе рішення для нашого району відновити 20-й ліцей. Ми сподіваємося, що ми не підведемо і будемо давати гарні результати.
Новосілля з нетерпінням чекають учні, батьки і педагоги, адже навчальний заклад нині відповідає освітнім стандартам. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D1.
Дніпропетровщина отримала чергову допомогу від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. Гуманітарний вантаж, до якого увійшли майже 4,5 тисячі ноутбуків, розподілили між громадами та освітніми закладами регіону. Подробиці в наступному матеріалі.
Міжнародні партнери сприяють можливості учнів Дніпропетровщини долучатися до навчання. Передали понад 4300 ноутбуків, гарнітуру та спеціальні сумки для зручного носіння.
Ми всі розуміємо, що наші діти кожен з різних сімей, але у нас буде можливість хоч частково забезпечити дітей цими гаджетами для того, щоб вони могли отримувати якісну освіту завдяки вашій роботі. На цьому ми свою роботу зупиняти не будемо.
Допомога спрямована на дітей, сім'ї яких не в змозі купити дороговартісну техніку для навчання онлайн або у змішаному форматі. До Глеюватської громади Криворізького району поїхало одразу 17 ноутбуків.
Ми йдемо внутрішнім моніторингом, стараємося включитись в роботу в кожну сім'ю і з розумінням поставитися до того, наскільки важлива підтримка даних сімей соціально вразливих категорій. Але є сім'ї не тільки соціально вразливих категорій, яких ми знаємо, це і внутрішньо переміщені особи, звичайно, і дітки з інвалідністю, і особи з особливими освітніми потребами, і так далі, і так далі. Є звичайні вже сім'ї, і ми розуміємо внутрішній момент звичайної сім'ї, в якої бюджет маленький, є двоє дітей, і це теж на сьогоднішній день вразлива категорія. Є у нас внутрішній розподіл, працює робоча група, тобто у нас подані в кожному закладі заяви від потенційних потребувачів даної допомоги, тому вже чіткість і виваженість рішень є.
Технічне підсилення для учнів отримав й один з профтехів Нікопольського району, у якому навчається більше 300 дітей. Раніше закладу вже передавали гаджети, але вони були для викладачів.
Такий складний час. Дуже багато дітей, які потребують саме цієї допомоги. Знаєте, да, що діти в профтехі, вони не завжди такі матеріально забезпечені. Є діти пільгових категорій, сиріт у нас 25 дітей пільгових категорій, є дітки ВПО, тому саме вони в першу чергу потребують саме цієї допомоги. Тому безкінечно вдячні дитячому фонду від ООН ЮНІСЕФ за таку, знаєте, дієву, глобальну і саме головне, що вчасну допомогу.
Така співпраця з міжнародними партнерами координується регіональним офісом міжнародного співробітництва. Це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Маргарита Кузьменко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. Аграрії регіону завершили посівну кампанію. Озимими зерновими зайняли майже 545 тисяч гектарів. Озимим ріпаком більше 120 тисяч гектарів. Щодо зібраного врожаю, цьогоріч зібрали та намолотили понад 3 мільйони тонн зерна, пшениці, ячменю, гороху. Крім того, зібрали понад 600 тисяч тонн картоплі та понад 800 тисяч тонн овочів.
Ми ще зібрали понад 380 тисяч тонн ріпаку, також овочі 600 тисяч тонн картоплі, більш ніж 805 тисяч тонн овочів. Крім того, отримали 65 тисяч тонн баштанних. Завершили посівну кампанію, озимих зернових засіяли майже 545 тисяч гектарів. Озимого ріпаку більше ніж 125 тисяч гектарів. Продовжують діяти державні програми, такі як доступні кредити 579. Нею скористалися на Дніпропетровщині майже 600 підприємств, аграріїв. Вони отримали майже 3 мільярди гривень допомоги. Крім того, аграріям надаються державні гранти. Вони для розвитку садівництва, ягідництва, виноградарства, створення та розвитку тепличного господарства. В нашому регіоні отримали кошти на ці програми 12 підприємств на суму майже 65 мільйонів гривень.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Неодноразово гвалтував малолітню доньку співмешканки. Підозрюється мешканець Дніпропетровщини. Детальніше поінформувала начальниця відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури Вікторія Черткова.
За процесуального керівництва Жовтоводської окружної прокуратури повідомлено про підозру мешканцю Кам'янського району в зґвалтуванні малолітньої дитини. За даними слідства, упродовж року підозрюваний неодноразово гвалтував доньку співмешканки, залишаючись наодинці з нею. На момент початку вчинення протиправних дій дівчинці було 11 років. За результатами слідчих заходів і допиту дитини з використанням методики «Зелена кімната», яка ґрунтується на міжнародних стандартах поводження з неповнолітніми, інформація щодо вчинення протиправних дій чоловіка підтвердилась. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Правоохоронці перевірили торговельні заклади міста на законність продажу алкоголю та цигарок. За результатами перевірок працівники поліції вилучили майже 700 літрів алкоголю та понад 200 пачок цигарок, продаж яких відбувався із порушенням законодавства. Це лише за грудень. За попередніми підрахунками, вартість вилученого становить понад 55 тисяч гривень. Відносно правопорушників складені адміністративні протоколи. Всі матеріали поліцейські направлять на розгляд до суду. Розбійний напад у Кривому Розі. На зупинці громадського транспорту жінка напала на чоловіка, побила його, відібрала мобільний телефон і гаманець. Після скоєного злочину втекла. Правоохоронці розшукали жінку, зловмисницею виявилась 28-річна місцева мешканка. Слідчі повідомили їй про підозру. Вирішується питання стосовно обрання запобіжного заходу.
У Європі готуються до Різдва та Нового року. У містах розпочали працювати святкові містечка. Так, Різдво у Франції – довгоочікуване свято для кожної французької сім'ї. Тому до нього готуються задовго, як правило, за місяць. Основна прикраса будинків, вулиць, магазинів – різдвяна ялинка та безліч гірлянд. Детальніше про це наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко, який перебуває з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Франція готується до новорічних свят, до Різдва Христового, і я хотів би розповісти, як це відбувається. Ми зараз перебуваємо у одному з центральних парків Реймса і взагалі побачити, який гарний Реймс новорічний, передріздвяний, це можна лише десь після 6 години вечора, коли вмикають усю ілюмінацію. Що нашим українцям, які тут проживають, їх тут близько вже 400 чоловік, що пропонують? По-перше, Реймс відзначається у Франції тим, що це третє місце за масштабом ярмарки, яка тут теж є. Вона налічує майже 150 так званих шале. Це такі як невеличкі ларки, і там люди продають там глінтвейн, вони продають якісь прикраси, якісь іще новорічні якісь теж прикраси. Це дуже популярно, французи це роблять. І тому саме це і є от показником оце новорічного настрою, це у них оці такі святкові ринки. Ще у Реймсі встановили на одній з центральних вулиць міста, на одній площі встановили оглядове колесо. Воно дає можливість людям, туристам, мешканцям Реймса та людям, які проживають навколо цієї території в округі Марна, подивитись на місто святкове з висоти 50 метрів. Щодо цін на ялинки, вони зараз теж, французи, купляють масу ялинки, але все-таки вони віддають пріоритет ялинкам, які штучні. Поки що ялинки дорогі. Ялинка десь коштує приблизно 30 євро. Є тут і центральна ялинка міста, вона теж запалює свої вогні десь після 6 години. Я це все відзняв, вам покажу. На цьому у мене поки що все.
Дякую, колего. З нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. А ми продовжуємо випуск. «Різдвяна зірка». Саме таку назву має благодійний фестиваль-конкурс вертепів та обрядових композицій. Його традиційно організовує Софіївська громада. Долучитися до дійства може кожен українець, незалежно від місця проживання. Цьогоріч гасло фестивалю «Різдвяна зірка сяй, ЗСУ допомагай». Збір відеоробіт триває до 28 грудня. Найкращий з них відберуть і запросять учасників на гала-концерт, який відбудеться 6 січня.
Про спорт. У рамках заключного шостого туру найпрестижнішого єврокубку із футболу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» поступився португальському «Порту» із рахунком 5-3. Голами у ворота португальців відзначилися Данило Сікан та Егіналду. Таким чином, «Шахтар» займає третє місце у своїй групі, маючи у активі 9 залікових очок. Свої виступи у єврокубках донецький клуб продовжить весною у рамках Ліги Європи. Молодіжна збірна України гравці до 20 років із хокею провела другий матч на чемпіонаті світу у дивізіоні 1Б. Українська збірна здобула перемогу над збірною Естонії з рахунком 5-1. Таким чином, після двох турів наша збірна має в активі 6 набраних очок. Наступний матч команда проведе у четвер проти Італії. Українські бадмінтоністи здобули путівку до фінального етапу командного Євро-2024. Більшість спортсменів збірної команди із Дніпропетровщини. Право взяти участь у першості континенту, що проходить раз на 2 роки і збирає лише 8 найсильніших команд, наші бадмінтоністи вибороли, вигравши відбіркову групу 5 в англійському місті Мілтон Кінс. Перемога у напруженому протистоянні з представниками Шотландії з рахунком 3-2 та впевнена звитяга над Словаччиною із рахунком 4-1 дозволила українцям вийти до плей-офф, де вони здолали Бельгію. Чемпіонат Європи з бадмінтону відбудеться у лютому у польському місті Лодзь. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 15 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Уночі пройде дощ, протягом дня без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до 6 градусів тепла. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському із ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі сильний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря від мінус 3 до 6 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 до 8 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Жвєтєв. Побачимось на D1. Слава Україні!